Коли в Росії чогось по-справжньому бояться, вони одразу виступають про те, що ця штука їм зовсім не страшна, у них є аналоги і так далі. Буквально на днях Путін виступив із промовою про те, що Захід хоче ліквідувати російську культуру. Як завжди, за своїми пропагандистськими шпаргалками він розповів, що цього ніколи не станеться, це неможливо, і, як водиться, ще й сказав, що треба історію вчити. Ті, хто і справді розуміє, як діє історія, здогадаються, що культурної поразки Росія боїться якраз найбільше. Недарма вони зараз так сіпаються, волають та переживають від того, що Європа збирається перекрити їм видачу віз. Якщо проаналізувати те, що зараз відбувається, то ми зрозуміємо, що ніяка західна зброя не дасть можливість перемогти імперію. Тобто ми можемо звільнити наші території завдяки новітнім озброєнням, різним HIMARS і так далі. Але саму імперію, саму загрозу ми цим не знищимо. Це можна зробити тільки на культурному рівні. Тільки перемогою в культурній війні, коли російська культура буде абсолютно закенселена, а російський мір почне висихати і зникати з лиця землі. Тож не дарма я весь час повторюю, що культура – це є найважливіше. Тому думайте про високе та підписуйтесь на канал Неопросвіта. Дякую.